Так, наразі ми можемо повернутися в наше шоу. Load. Давайте тут загрузимося, щоб воно backup, load. Загрузимо червону руту. Load. Так, ну у нас є вікно Sequence Sheet, тобто наш лист секвенції, де у нас прописані всі кроки у виставі. Тобто я тут собі просто пишу на оголошення про дзвінки, потроху знімаємо залу. Це все мої підказки, за рахунок яких я можу переключатися від сцени до сцени. Тут прописані світлові картинки. І бачимо, що у нас там на сцені мусили відбуватися зміни. От така точечка, така, щось там пішло, прилади почали рухатися. Це sequence sheet, це попередньо прописані програмки, тут все є. От там один веду Івасюка, куди я його веду. І в мене таких 317 програм. Ну, це насправді неправда, бо там є 1, 2, ну коротше, 1, 1, 1, 2. От 321 к'юшка для проведення однієї вистави. Кожна світлова картинка записана покроково, правильно, щоб все збігалося з репліками. Тут в мене підказки, тут найважливіше те, що мені потрібно знати для переходу. Ось воно вказане. Так, це, ну, типу, про це поговоримо, це підписувати собі, як подобається. У нас тут є Cue-Fade. Fade – це швидкість переходу від сцени до сцени. Тобто в мене є 5 секунд, 2 секунди, 2, 0,5 швиденько. Десь там колись буде більше, 4, 5. У мене є вистава, в якій по 25, по 40 секунд переходи, те, що ти не можеш зробити ручками. От, насправді ще є додатково тут у вікні, в правильному, який знайду, ось Selected, X-Fade. Фізично він виглядає ось так тут на торпеді, якщо там щось видно. Але це переміщення, коли я вниз, це на наступну, вверх це на наступну переходить. Тобто вниз, вверх, вниз, вверх. Я переходжу. В чому його кайф, що я можу там повільно веду, не довів, зупинив, провів, коротше, я переходжу між к'юшками. Це поки складно, я так просто заакцентую, що є fade, можна вручну переходити між к'юшками. Є нуль, коли дуже різко потрібно. Та. Потім, далі, в нас є вікно направки. Це наш так званий layout. Зроблю трошечки отак от. Так, це наш так званий layout. Це прилади, які є в нас на сцені. Отут я негарно собі зробив Пресетку розправка закинув. Але ось у нас гарно розкинуті прилади, їхнє положення, якщо б ми дивилися зверху на сцену, де вони по X, Y знаходяться на планшеті сцени або на ложах. От. І це кайфово, тому що ми бачимо, де воно знаходиться. Одразу можемо швидко собі викликати, натиснувши на прилад. Ось це вошики наші на контровій фермі. Ми можемо ось тут вікно пресетів. Можемо дати add full, add zero, на 50% запустити, змінити колір швиденько, тут закинуті макроси передналаштування підготовлені. Ну, того трафаретів тут немає. Zoom, ми там заходимо сюди, змінюємо зум, шатер, якщо нам треба помигати. От. Тобто воно все працює з леяутів, це для швидкого пошуку приладів. Я пропоную, ну, типу, бажано створювати це все для кожного нового майданчику, бо декілька разів я думав, та навіщо, я якось розберусь без нього. В результаті голова пухне, бо тобі треба запам'ятати купу номерів, щоб викликати той прилад на нампаді. Це, ну, це маєш головний біль. Коли layout, ти бачиш, ти можеш навіть не все, що є на майданчику, а те, що ти будеш тільки використовувати, додаєш собі, створив — класно, не створив — ну все, будеш страждати, буде голова більше боліти. Так, на тому пульті, на якому ми з вами будемо починати працювати, його немає, але там є щось на кшталт цього леяуту, створене просто інакше. Ви це все побачите. Та, layout, sequence sheet — це те, що найбільше використовується насправді. Потім є пресети. Пресети, важливо знати, це є передналаштування приладу. Тобто ми можемо пресетками насправді і керувати, шоу робити. Можемо прописати пресети, щоб їх потім викликати, що правильно, до чого я йду насправді, до чого я вчуся, бо я починав робити не так. Я писав одразу все в cue-list, а потім, щоб ти повернутися до попередньої кюшки, то треба до неї перейти, скопіювати прилади, ставити нову. Зараз я починаю писатися пресетами. Це мій досвід, я його вам передам. І ми будемо далі працювати так.